Оновлено головну сторінку. Зверху є кнопочка меню. Відкриваються категорії і місто. Вибираємо місто, вибираємо область, вибираємо місто області. І у нас сайти фільтруються по місту. Тут показується, яке місто вибрано. Змінимо, тепер виберемо область. Вибираємо всю область, всі міста. Тепер виберемо категорію. Тут вказується, яка область вибрана. Вибираємо категорію. І в нас виводяться сайти по місту і по категорії. Тут вказується, яка категорія вибрана. Вибираємо всі сайти, вся Україна і всі категорії. І виводяться всі сайти на головній сторінці. Так це виглядає.